Всім привіт! Приїхала до мене чергова посилочка з Китаю із отаким от барахлом. Розкажу, що тут приїхало. Почнемо з головного, через що я замовляв цю посилку. Це отака от штука, диспенсер. У мене на каналі була ціла серія відео про те, як я ремонтував схожий диспенсер. Ось він. Я його перевів тут уже на кнопку. Чуєте, він жужжить, але він мене уже трішечки задовбав. Я вже, мені набридло його ремонтувати, хоча ніби качає, але коли починаєш заливати мило, він під навантаженням перестає нормально качати. Хоча я, може, знаю, чому, може тут забити. Ну та ладно. Купив я інший диспенсер. Навіщо він взагалі потрібен? Він сенсорний, коли підносиш сюди руки до, до цієї частини, тут от є сенсор, і починає литися мило. Воно не просто ллється, а піною видається мило. Заливаю сюди звичайне рідке мило і користуюся. Навіщо потрібно? Хіба не можна качати отак от кнопочкою? Ну, в мене є малі діти, яким, по-перше, цікаво е, цим займатися. Тобто сенсорне воно, ну, їм цікаво, вони з задоволенням миють руки. Це перше. А друге, це те, що вони не можуть натиснути звичайний дозатор на мило. Ну, можна звичайним бруском користуватися, але їм прикольно, то щоб діти, дітям подобалося мити руки, то от і купують такі диспенсери, ремонтують, там з ними взагалі морочуся. Мені нормально і покачати зверху звичайним механічним диспенсером. Та мені бруском нормально помити, а от дітям, дітям подобається, тому купую. За скільки купив? Ну, купував я взагалі оце все, що ви бачили на початку відео. Там є, ну, на АЛІ експрес така штука, там купи три товара, і вони всі три дешевше. Ну, от я купував три товари, в тому числі цей диспенсер, і там на цій акції він коштував, ну, порядка трьохсот двадцяти гривень. Без, без покупки трьох товарів, просто так, ну, те, що я шукав на АЛІ експрес, такий диспенсер коштував дорожче набагато, він коштував порядка шістсот гривень. Купив уже іншу, на вид хоча б інший, тому що цей мене задовбав, я його ремонтував, ремонтував, ну він, ну, більше року проробив, мабуть, з моїми доробками. Може навіть два, ну не пам'ятаю, не знаю, точно не пам'ятаю, ну більше року. Ось, то купив уже на вигляд інший диспенсер, сподіваюся, що пропрацює довше, ніж попередній. Ну, на даний момент працює все добре. Я перед тим, як його експлуатувати, читав інструкцію. В принципі, прочитати можна, з ним іде інструкція, і з ним ще йде отака от штучка, щоб на стіну його вішати, там такий, ну, кріплення спеціальне.
В інструкції написано, що диспенсер треба використовувати зі спеціальним пінним милом, але такого мила я не купую. Може, вони мали на увазі просто рідке мило, я не знаю, що там ті китайці хотіли сказати. Але я заливаю сюди звичайне рідке мило з базара, називається воно господарське мило, ну і інше заливав, в принципі, без різниці. Але написано в інструкції, що треба мішати один до шести. Тут також намальовано, що треба мішати один до шести, тобто одна частина мила, шість частин води. Але я так не роблю. Я порушую інструкцію свідомо, тому що я пробував і якось воно не дуже один до шести, не дуже гарно пінить і піни взагалі немає. Я мішаю один до одного, мило, вода і все. Якщо мішаєш один до одного, то пінить гарно і працює гарно. Зараз покажу, як працює. Для того, щоб запустити цей диспенсер, треба натиснути кнопку і потримати. Бачите, загорілось. І можна виставляти, скільки мила він буде лити. Зараз дві, дві позначки горіло, тепер три, одна. Ну, тобто натискаєте і регулюєте, скільки вам мила на руку виллється. Ну, одна це мінімально, я ставлю на одну, тому що діти, скажу ж, вони туди-сюди руки ті сують. Їм цікаво, щоб воно наливало. Якщо воно буде наливати гору піни, то ми там запінимось. А, ну, така от піна виходить. Кажу ж, мішаю один до одного. Ну, можете мішати один до шести. Я роблю так. Ну, якось так. Тут є ще функція очистки. Треба затиснути, подерж-, потримати скільки з якийсь період часу цю кнопку. Ось три поставив. Ну, тобто, мила повинно бути більше. Зараз покажу скільки. Чуєте, довше, довше він працює. Ось аж скільки. Та що ж ти? Заспокойся. То він розійшовся. Вимкну, бо плюється, коли треба і не треба. Щоб вимкнути, треба потримати. Червоним загорілося, вимкнув. Але я читав в інструкції, якщо тримати далі, чи я не знаю, чесно кажучи, як, я не пробував, то ввімкнеться очистка цього диспенсера, і воно там якось його буде очищати. Але для того треба туди заливати воду. Заливаєш воду, і воно там потім проганяє, очищає його. Ну, якось так. Ну, а піна взагалі отака от виходить, доволі стійка. Можна руки мити без проблем. Ну, сама головна вимога до того диспенсера, що він пропрацював довше, ніж оцей. Ну, я читав там відгуки в людей, ніби по три роки там пишуть, працює. Не саме про цей диспенсер, а хтось... А, мені в коментарях писала людина, що купував один, другий, третій і там на якийсь натрапив на третій диспенсер, який у нього працює вже три роки. Ну, оцей не такий.
Так, далі, що я ще купив? Я купив ще таку от штуку. Що це таке? Це така штука, якою треба, яка рівняє круги на наждаку. Я вже пробував, підрівняв круги. Зараз я вам покажу, як результат моїх підрівнянь, підрівняних кругів. Воно рівняє гарно. Пилюка летить на всі сторони. Як ви бачите, ну там є отакі от штуки, але з тонким слоєм е, алмаза. То тут е, досить таки, ну, широка ця штучка. Не знаю, наскільки воно, що там воно, наскільки вистачить. Ну, це я два круга на наждаку на точилі підрівняв, то, в принципі, ну, до метала точно не стерлось, ну, почовгалось так. Після нього наждак виходить грубе, доволі таке зерно. Ну, то вже вам як треба. Мене грубе зерно не дуже влаштовувало. На одному із моїх точил влаштовувало, на іншому не влаштовувало. Тому я його також підрівнював після цієї штуки. Знімає, кажу ж, гарно, пилюка летить аж в усі сторони. Після того, як я порівняв на наждаку цим камінь, ну тобто вирівняв його геометрію, то я взяв іще алмазний брусок і алмазним бруском зробив, щоб камінь був не такий грубий. Тобто почовгав ще алмазним бруском і там гострі, гострі е, кристалики на камні трошки пощухрував, і він став не так, не так сильно брати і знімати метал. Ну, мені того треба було. Ну, якось так. Ну, є в мене отаке от точило. Це точило з двигуна пральної машини. Воно тут непросте, з всілякими каретками там і так далі. Покажу, як рівняється штука камінь. Ну, щось на ній виблискує, таке ніби, ну, як алмази, не знаю. Не алмази, хто його знає. Що воно тут, але, в принципі, круг рівняє, пилюка летить. Ну і стає круг такий незасалений, гарненький, тільки точити. Ну і крім того, що можна почистити круг, його ж можна вирівняти, відповідно, щоб він не бив. Камінь такий.
після цієї штуки. Далі придбав я ще отакий от кутничок. Давно мені такого хотілося. В нього основна його перевага, як для мене, це в тому, що можна, можна відносно якоїсь базової площини замірювати відстань. Тобто ми послабляємо цей гвинт, рухаємо, можна виставити там якусь потрібну вам відстань. Як це відбувається? Ми послабляємо оцей ось гвинт. Ось, будь ласка, виставляю один сантиметр, затягую, і в мене, якщо я буду впиратися в якусь заготовку, зараз знайду якусь заготовку, то я зможу відбити тут один сантиметр. Так, так, як вам завгодно. Якщо треба більше, відповідно, послабляємо і відбиваємо більше. вісім, наприклад, сантиметрів. Ось, будь ласка, можна сюди прикласти олівець і відбити по розмітці лінію на вісім сантиметрів. Ось, наприклад, якось отак беремо і відбиваємо. Ну, такий собі рейсмус, але з олівцем. У мене є саморобна така штука, ось, із металевою лінійкою. Моя лінійка в саморобній моїй розміт... Моя лінійка в цьому розміточному рейсмусі, чи не знаю, як цю, цю штуку назвати, ну, коротше, в цій лінійці. А, лінійка в мене тут тонша, але іноді буває, що потрібна і тонша, тут якби питань нема. Ну, то так само ж працює, виставляємо потрібну нам відстань і можемо розмічати. Але в моїй саморобній цій штуці, ну, може, щас я міг би, може, зараз я міг би і краще зробити, у мене більше інструментів і досвіду трохи більше, але тоді, коли я її робив, ну, тут є люфт. Тобто отут от точних дев'яносто градусів ми не отримаємо. Ну, але відстань, якщо е, я як з нею взагалі справлявся, тут же є розмітка і зверху, і знизу. От тринадцять, наприклад, виставляємо, щоб і зверху, і знизу сходилося, тоді, тоді нормально. Виставляємо, щоб рисочки зверху, знизу сходилися. Хоп. І тоді можна йому довіряти, тоді дійсно тут буде тринадцять градусів на кін-, тринадцять сантиметрів на кінці цього розм-, цієї розміточної приспособи. Тут же в китайців, якщо затягнути, то люфтів ніяких немає.
І все ніби добре. В своєму рейсмусі розміточному цьому я робив отаке от заглиблення. Я сподіваюся, на відео його видно. Навіщо? Тому що зручно на лінійці просто надфилем прошкрябав. Ну, олівець. Тут він, треба його точити, цей олівець, але якщо тонко заточений, він стає прямо в це заглиблення і можна відбивати доволі таки зручно відстань. Ну, можна тут також прошкрябати, якщо вам потрібно. Ну, поки що я цього робити не буду. Хай буде поки так, а там побачимо, може і нашкрябаю заглиблення для олівця, щоб зручно було ставити і розмічати. Цей кутничок дає ще можливість розмітити під сорок п'ять градусів. Ось, будь ласка. Ну, такий непоганий. Лінійка тут товща набагато, ніж у мене в моєму саморобному. Але отакий от люфт ось в лінійки є. Ну, я не знаю, може в таких приспособах його не бути чи ні. Ну, головне, щоб отакого не було. Щоб воно, ну, тримало кут. Отакого якби не було, а його тут нема. Тобто все нормально. Ну, якщо підтягнути, то ні, ну все одно є. Товщина лінійки в китайській приспособі у нас два міліметри. Ось. два міліметри. Тоді як в мене в саморобній моїй приспособі пів міліметра. Ну, але це не говорить про те, що ця лінійка погана, я нею користувався, мені також вона подобається, іноді треба там під щось засунути, там ще так далі. Ну, бувають ситуації. То вона для цього класна. Ця ж товстіша, міцніша, форму тримає краще, також доволі таки непогана. Взагалі непогана така штука, зроблена, ну, ніби непогано, все метал, все добре, претензій ніяких до неї пред'явити не можна, але головне, про що тут варто говорити, це ж про кут, правильно? А коли я її отримав, то тут кута не було, тобто не було дев'яносто градусів. Не сходився кут дев'яносто градусів на чотири десятих градуса, тобто було вісімдесят дев'ять і шість градусів. У мене є електронний кутомір, яким я це заміряв. Але мені вдалося це виправити, це досить таки неважко. Зараз ніби дев'яносто, поміряємо, скільки тут. О, дивіться, рівно дев'яносто. Ні щілин, нічого немає, все, все чудово. Але так не було, коли вони мені його прислали, китайці. Було все трошки по-іншому. Не сходився кут, тому довелося Довелося трошечки його підправляти надфилем. Що тут треба підправити? В принципі, нічого складного, нічого важкого. Відкручуємо лінійку нашу, і тут є отакі от прорізі. Тобто, коли ви закручуєте оцей гвинтик, лінійка притягується до низу, низу своєї, ну, цієї базової опорної, притягується до оцього от паза, нижньої його частини. І, мабуть, не видно буде, в самому пазу є такі виступи. Не знаю навіщо. Можливо, для того, щоб їх було легше спиляти, китайці робили його трішечки підрегулювати. Вон, бачите, оце виступ. Передню частину я не чіпав самого цього упора, я підпилював задню частину. Я просто взяв надфіль і підпилював задню частину цього упора, щоб, щоб отримати кут рівно дев'яносто градусів. Взагалі, якщо у вас немає там електронного кутоміра, ще так, такого подібного чогось, то неважко це все перевірити народними методами. Чи є тридцять, чи є дев'яносто градусів на вашому кутничку, чи немає. Як це зробити? Зараз покажу. Ну, спочатку треба якось вставити лінійку, тому що я ж її витягнув з свого посадкового місця. О. Так, беремо лінійку і відбиваємо від тієї базової поверхні, якій ви довіряєте, лінію пряму. Чесно кажучи, цій поверхні я не дуже довіряю, але спробуємо. Відбив пряму лінію, потім перевернув наш кутничок і дивлюсь, чи сходиться лінія, чи ні. Бачите, у мене все сходиться, тобто чітко дев'яносто градусів є. А якщо ви з переворотом, якщо ви перевернули ваш кутничок і лінія ця не сходиться, це говорить про те, що дев'яносто градусів у вас отут немає, і треба щось з ним робити, або викидати, або ремонтувати. Загалом кутничок непоганий, є ось тут бульбашковий рівень, і є ще витягується така штука для того, щоб продряпувати, я не знаю, на металі, чи, чи де вони там збираються, ті китайці щось продряпувати. Можна і на дереві, звичайно. Ось, лінію видно. Ну, такий непоганий кутничок, лінійка доволі товста. І сама ця основа, хоч вона і зроблена, напевно, з дюралюмінія чи щось такого, то ну, не, непогано воно все зроблене, мене влаштовує. Але треба було підлаштувати кут дев'яносто градусів, тому що його тут не було. Ось. І ще оця дряпучка, вона може випасти, вона тут не закручується, було б непогано, якби вона ще тут закручувалась. Кут сорок п'ять градусів я, чесно кажучи, не перевіряв.
Але можемо перевірити, подивитися, чи він тут є, чи нема. Ну, я посподівався на те, що якщо я налаштую кут дев'яносто, то у мене автоматично буде сорок п'ять, але то не факт. Ні, ну кут сорок п'ять є, все по лінії, все чітко. Нормальний кутничок, якщо підправити напилком, то непоганий. Ну, але отакий от шат тут все-таки є. Ну, я не думаю, ну, воно, в принципі, ні на що не впливає особливо. Головне, щоб дев'яносто було. Ну і сорок п'ять є. Ну, нормально. Ще я придбав китайців отакого от ножа. Він із запасними лезами. Коштував сто двадцять гривень із запасними лезами. Ніж металевий. Все тут метал, без пластика. Це метал, це метал, все метал. Є відсік для запасних лез. Ось їх тут три штуки йде в комплекті, три леза, і десять лез в оцьому ось футлярчику. Ніж гарний. Коли починаєш його відкривати, розумієш, що тут, ну, таких от люфтів ніде нічого нема, скручений гарно, все мені подобається. На лезові люфт є. Ось. Для дуже точних робіт він не підійде, але для моїх цілей підійде супер. Є тут прорізь для того, щоб там різати нитки або, наприклад, знімати ізоляцію з дроту. Ось, ось є в мене дротик, спробуємо щось, щось із нього зняти, якщо у мене це вийде. Хоп, і готово. Зняв ізоляцію. Ви знаєте, мені сподобалось. Доволі таки непогано. Що стосується гостроти ножа, ніж доволі гострий. Зараз вам покажу це. Ну, леза, не ніж, тут вже леза ви можете поставити будь-які. Ну, класні леза, мені подобаються. Не знаю, як довго будуть тримати заточку, але ріжуть на даний момент гарно. Подобається. Якщо натиснути оцю ось кнопочку, то можна витягти лезо. Воно тут, як ви бачите, трапецевидне. Можна назад його вставити, якщо також натиснути певну кнопочку. О, заклацнув. А може без кнопочки його треба вставляти, не знаю. Ні, з кнопочкою. Все. Заклацнулось. Супер. Є отакий от під палець упор, щоб там прорізати щось. Можна, він виставляється, цей ніж, в отаке от положення. Ось ще одне положення. Ну і закривається повністю.
Є скоба для того, щоб кріпити його. Чому взагалі я його вирішив придбати? Є в мене ще два ножі, отаких от. Оцей ніж. Він не фіксується, ну тобто треба його тримати, щоб щось робити. Це в ньому не подобається. Також трапецевидні леза. Я спочатку думав, що він зламаний, адже він мені там дістався не новим. Але ні, тут так і задумано, видвинув, там прорізав і він сам заскочив. Взагалі непоганий, міцний такий, матеріал міцний, але те, що ну, тримати треба, то не дуже зручно. А, є в мене ще такий от міол ніж. Це звичайні тут леза, сегментні, але цей ніж не подобається тим, що коли починаєш різати, оце ось не тримає, і саме лезо заскакує, і взагалі хто зна, що з ним робити. Незручно, леза заскакують. Ну, також буду користуватися, але оцей, звичайно, подобається. Тут лезо не заскочить, можна, можна різати, але глибоко не проріжеш, тільки ж на, на висоту цього самого трапецевидного леза. Ще я придбав ще одного ножа. Це також коштував сто двадцять гривень. Щоб тобі... Він небезпечний тут, чесно кажучи, можна дуже легко порізатись. Це ніж із п'яткою. Ось п'ятка тут, як ви бачите. Ну, чесно кажучи, читав відгуки в людей, ця п'ятка відвалювалась, писали в коментарях там до цього товару на АЛІ експрес. Ну, але я вирішив ризикнути, у мене немає такого там великого обсягу дротів, щоб вона встигла, мабуть, відвалитися. Що я, навіщо він потрібен, що я ним планую робити? Ну, це для того, щоб знімати зовнішню ізоляцію з дроту і не пошкоджувати жилки. Я ним пробував працювати, може я якийсь не, не дуже вправний із цим ножем, адже в мене їх ніколи не було. І те, що я дивився огляди на такі ножі, то вони дуже гострі, треба з ними дуже обережно бути. Ну, коротше, отак от засовуємо під зовнішню ізоляцію цю п'ятку і можна знімати зовнішню ізоляцію. Але, як ви бачите, в мене щось не дуже виходить. Ну, таке. Ну, та, в принципі, можна, і п'ятка не дуже товста. Ну, це, я думаю, що я ще приловчуся до нього. Ну, але саме для цього цей ніж потрібен. Ну, з ним треба бути дуже обережним, тому що люди там розрізали пальці дуже сильно, ранилися, так що таке. Стосовно його гостроти, він тупіший, ніж, ніж попередній ніж. Такий собі. Ну, бачите, не так гарно ріже. Ріже, але не так гарно.
Можна буде спробувати зняти, ну, оці ось грубі від заточки елементи, і може він стане краще різати. В мене є чим це зробити. На пасті Гої я спробую шліфанути, може стане краще різати, але от такі нюанси з ним є. Бачите, ну такий собі. Ну, ріже, але не дуже. Хотілося б краще. Та ну як ріже? Ну таке. Не дуже гострий, і зняти толком зовнішню ізоляцію мені так і не вийшло, але п'ятка є, я його догострю. Думаю, буде працювати. Отакий от ніж. Я взагалі не електрик, не те, що він мені там в промислових масштабах потрібен. Ну, просто інколи треба зняти ізоляцію, то зацікавився такою штукою, вирішив придбати, скажімо так. Коштував він сто двадцять гривень. У мене є отака от лопатка, я нею відкриваю всіляку техніку, там пульти і ще щось підковирюю, ну, часто треба. Але однієї лопатки буває замало, однієї тримаєш, іншою підковирюєш, ну, іноді потрібно більше, ніж одна. Тому вирішив придбати за п'ятдесят гривень ще отакий от набір, це три лопатки плюс чехольчик. Гарні лопатки, вони не алюмінієві, не гнуться, такі міцні. В принципі, тому й придбав. Ну, в мене була оця, вона мені сподобалася, вирішив придбати іще лопаток. Зручні, гарні лопатки. Та, та, що товща лопатка, ну, ширша отут, вона товща і сама по собі. Лопатка, яка вужча, вона і тонша, тобто можна кудись акуратніше залізти і щось зробити. Ну, приблизно як пряма, вони однакові. Ось. Ну і моя також такої ж самої товщини. Ну, буде мені чим відкривати всілякі штуки. Вони недорогі, кажу ж, п'ятдесят гривень коштували, то й вирішив придбати. І ще я придбав у китайців набір отаких от насадок на щітки. У мене діти чистять зуби отакими от щітками від Oral-B. Ну, нормальні, непогані щітки, користуємось, але насадки, ну, вони тут брендовані в дитячих щітках, там Ельзи, Олафи і так далі. Тут, от, бачите, сніговик намальований. І коштують вони доволі таки дорого, ці насадки. То вирішив спробувати у китайців придбати. Собі я, я користуюся взагалі щіткою Xiaomi, собі я також купую у китайців, набагато дешевше виходить. Ну, оце чотири насадки мені вийшло та сто вісім гривень, здається. Ну, також приблизно сто гривень.
Тоді як така насадка, ну, одна коштує там, здається, дві на-, одна коштує десь двісті гривень. Отака оригінальна Oral-B. Ці набагато дешевше. Я пробував, вони підходять до дитячої щітки Oral-B без проблем. Така от моделька. Є кільця різного кольору, якщо вам воно потрібне. Мені, чесно кажучи, ні. Іншу встановили. І все. Так що, ну, ще не пробували чистити ними. Якщо чесно, на Xiaomi не оригінальні такі от щітки трохи гірші, ніж оригінал, але в принципі нормально. Ці не знаю. Ну, думаю, що приблизно так само. Думаю, що трохи гірші, ніж оригінал буде, але в принципі нормально. Ну, на сьогодні все, що хотів розповісти. Всім пока і гарного дня.